Ігореві Антоновичу, а разом із ним сім'ям ще п'яти квартир будинку по вулиці Шевченка, сто дев'ятнадцять, протягом трьох діб довелося сидіти без газу. Заздалегідь попередивши мешканців, міськгаз планував провести опресування. Та як відключили газ у понеділок, так протягом трьох діб і не включили.
Я обращался в Горгаз кругом. Говорят, что соберите всех по вашему стояку, тогда мы будем думать, включим или не включим. Это я-то с костылями должен бегать, собер... не они, по которым по штату положено, а это я должен.
Ігор Антонович обурений, чому він, справний платник, повинен сидіти без газу. Ані їжі приготувати, ані чаю підігріти.
Это беспредел. И ничего никто на них не может повлиять. Я буду подавать на них иск в суд. Ну как это, как можно вот так жить без газа?
І подібна ситуація не поодинока. Від газу відключають стояки, під'їзди та цілі будинки. Так управління газового господарства бореться з неплатниками та попереджує трагедії на кшталт ті, що сталися у Дніпропетровську, коли будинок вибухнув через протікання газу. Та мешканці впевнені, такі дії свавілля, адже сімдесят відсотків міста опалюються газом і залишати мешканців в холодну пору року без опалення не можна. З цим погоджуються і депутати, які на позачерговій сесії відшукували шляхи впливу на керівництво газового господарства.
Представитель Горгаза заблаговременно договорились, нам сейчас годовой план они дают, это секретная информация. Я сказал, если не дадите, ничего не дадим. Дают нам годовой план, мы его публикуем в газете. Все будут заранее понимать, кого, где, когда. Недели за две будем расклеивать объявления, будет задача управляющим компаниям и нашей инспекции это все на подъездах сидеть, чтобы все сидели дома. Плюс там комиссии будут созданы. При отключении дома теперь должен присутствовать э, управляющая компания представитель, представитель теплосервиса. Вопрос А?
И О С Б Б. И О С Б Б.
О С Б Б.
Так чи буде все це виконуватись, чи залишиться лише на словах, покаже час. Адже керівник газового господарства на сесії присутнім не був.